Усім приготуватися, це оновлення принесе позначки на гарматі, класичні мапи, візуальні поліпшення, нові нагороди і багато іншого. Рушаймо! Позначки на гарматі – це знаки, що наочно показують, як добре ви граєте на певній машині. Здобувати позначки на гарматі можна за наявності щонайменше п'яти тисяч зіграних боїв на аккаунті. Грайте у звичайних боях на вибраному танку і заробляєте чим більше бойового досвіду, щоб поліпшувати позначки. У їхньому прогресі враховується лише та частина формули бойового досвіду, що залежить від ваших дій у бою. Інші режими гри не впливають на прогрес позначок на гарматі. Відстежувати його можна на новій шкалі прогресу на першій сторінці результатів бою. Щоб дізнатися, наскільки саме потрібно збільшити середній бойовий досвід, щоб отримати наступну позначку, відкрийте статистику танка. Оцінюються лише останні п'ятдесят боїв на певній машині. Однак за виняткові результати позначку можна здобути й раніше, щойно середній показник перевищить поріг. Переважте шістдесят п'ять відсотків гравців на цьому танку для позначки один, вісімдесят п'ять відсотків для другої та дев'яносто п'ять відсотків для третьої. У цьому оновленні візуальні позначки стануть доступними для дев'ятого і десятого рівнів, а для решти згодом. Здобута позначка залишається на гарматі назавжди. Уявіть, що це такі собі біцепси, що свідчать про майстерність, а не про їм. На полі бою всі бачитимуть ваші позначки на гарматі. Слова зайві, сталь говорить сама за себе.